Команди Сумщини зіграли матчі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Ігри відбулись у Сумах, Миколаївці та Тростянці. Чим завершились ці поєдинки, знає Олександр Качанов.
У матчі першого туру другого кола чемпіонату України з футболу серед команд групи Б другої ліги сумчани приймали полтавчан. В гості до футбольного клубу «Суми» завітав спортивний клуб «Полтава». Цей матч проходив без глядачів. За порожніх трибун стадіону «Ювілейний» сумчани забили першими. На сьомій хвилині гри гол забив Артем Пилипенко. На це полтавчани відповіли голами Вадима Таранущича на 33-й хвилині гри та Євгена Стрільцова на 40-й. У другому таймі більше атакували гості. І одна з таких атак завершилась голом Антона Яременка на 68-й хвилині гри. Цей гол став останнім у цій грі. З рахунком 3-1 перемогу здобули футболісти спортивного клубу «Полтава». Через червону зону карантину на Сумщині гра відбулась без болівальників.
Футбол для болельщиков, поэтому как бы очень плохо, что их не было. Они постоянно нас поддерживают, фанаты, жители города, как бы в первую очередь, что играем для них.
Мы за последние 2 года с Сумами сыграли достаточное количество игр. И команда у вас, поверьте мне, очень хорошая. Команду я знаю хорошо, команда качественная и команда хорошая.
Команда СК «Полтава» очень квалифицированная. Видно, что футболисты подобраны, в принципе, ровно, играют все, то есть нету таких сильно слабых позиций. Забили хороший гол, но повторю, что команда «Полтава» хороший соперник.
Крім цього матчу, у суботу у Миколаївці місцева «Вікторія» приймала «Ярут» і пропустила від команди з Маріуполя два сухих м'ячі. У неділю у Тростянці місцевий футбольний клуб приймав футбольний клуб «Миколаїв» і, граючи у меншості, переміг суперника з рахунком 4-2. У турнірній таблиці Тростянець посідає шосте місце, маючи в активі 25 очок. «Вікторія» з 21 набраним балом йде на 10-му місці. Суми з 5 очками замикають турнірну таблицю.